Усі легкі смоки, щоб закрити мідл. Перший смок на двері. Стаємо між двома плітами, цілимось у цю пляму і кидаємо jump throw. Другий смок — це смок на Xbox. Стаємо в цей кут, цілимось у кут здання і кидаємо jump throw. Постріляли з мідом, ніхто не кинув вам смок, то накиньте його собі самі. Стаємо в цей кут, цілимось трішки правіше від замочка і просто кидаємо на ЛКМ. На контролі встаємо у цю позицію, відпускаємо контрол, цілимось трішки правіше цієї плями і кидаємо jump throw. Хороший смок, якщо ви вирішили грати повільно. Я цим смоком не користуюсь, бо він довгий і можна не влучити. Стаємо в цю позицію, цілимось у правий нижній край цього вікна і кидаємо смок на дві кнопки миші. Такий же самий смок з Xbox, стаємо в цей кут, цілимось у цю пляму і кидаємо на дві кнопки миші. Стрім на твічі кожні 2 дня.